За сприяння відділу освіти Бродівської районної державної адміністрації у загальноосвітній школі 1-3 ступеня номер 4 пройшов семінар на тему «Підвищення рівня педагогічної майстерності заступника директора з виховної роботи шляхом використання інноваційних технологій національно-патріотичного виховання». У рамках семінару проведено тренінг від інноваційних технологій через педагогічну майстерність вчителя до формування національно-патріотичної свідомості школяра. Виховний захід посвята в джури учнів п'ятих класів. Про що ще говорили учасники семінару, слухайте і дивіться далі.
У Бродівській загальноосвітній школі номер 4 відбувся семінар, який розпочала завметодкабінету Наталія Антоненко. Вона побажала усім плідної та творчої роботи.
Нині, як і ніколи, потрібні нові підходи, форми і методи до виховання молодого покоління. Дослідження говорять, що 40% на виховання дітей має освітнє середовище, в якому перебувають діти. Тому школа займає чи не найважливішу роль у даному питанні. Тому сьогодні ми з вами зібралися для того, щоб обговорити тему підвищення рівня педагогічної майстерності заступника директора з виховної роботи шляхом використання інноваційних технологій національно-патріотичного виховання.
Після вступного слова Наталія Володимирівна запросила отця пароха Івана Вихора, який благословив учасників семінару.
Виховання не є простим завданням. Перш за все, виховання випливає із практики життя. Ми можемо навчати мудрості дуже гарними словами, але коли цю мудрість не вміємо підтвердити своїм життям, то даремні будуть ці слова. Спокон віків завжди було пов'язано в нашій державі Україні, що виховання розпочинається з церкви, з родини, церква і школа. Це є важлива складова частина, яка має єднатися разом.
Тому бажаю, щоб ця мудрість сьогодні освітила ваш розум, Господь наповнив вас терпеливістю і благословив вас на сьогоднішню працю, тому запрошую до молитви.
У четвертій школі, яка стала освітньо-культурним центром мікрорайону Старих Бродів, навчаються здібні учні Бродівщини. Вони стають призерами районних та обласних олімпіад, переможцями обласних та всеукраїнських конкурсів. На даний час у школі працює 74 вчителя, 19 з яких є випускниками цієї школи. Не дивно, що у школі стільки талановитих та розумних учнів, адже головною метою школи є створення умов для розвитку освіченої, морально і фізично здорової, естетично розвиненої, працелюбної особистості, патріота України та гідного громадянина Європи. Перед собою школа ставить важливі завдання, основними з яких є не лише забезпечити рівний доступ всіх учнів до якісної освіти, а й дати можливість отримати випускникам школи професійні знання з правознавства та автосправи. На заході про ці та інші перспективи цієї школи розповіла директор ЗОШ номер 4 Людмила Сидорчук.
Звичайно, що школа має не тільки багате минуле, творче сучасне. Впевненість у завтрашньому дні ґрунтується також на професіоналізмі наших вчителів. Вчителі тепер йдуть на урок і використовують інформаційно-комунікаційні технології. Ми бачимо, що нам бракує проекторів, нам бракує ноутбуків, тому що вчитель готується до уроку і, зрештою, як ми знаємо, так і має бути, бо вчителем школа стоїть, як кажуть, і коли йдуть до школи, то не питаються, хто директор школи і що є в школі, а хто набирає перший клас. Фактично йдуть до вчителя, хто набирає перший клас. І, скажімо так, помаленьку, помаленьку вже в нас і більше учнів є, ми цим задоволені, ми працюємо в цьому напрямку. І, зрештою, учитель повинен свідомо йти в ногу із сучасністю, триматися, надихатися силами, які пробудилися в ньому.
Далі до розмови приєдналася заступник директора Бродівської ЗОШ номер 4 Ірина Ковальчук. Вона розповіла про роль школи в житті учнів.
Я коротесенько хочу зупинитися про ті інноваційні технології, які впроваджуються в нашому освітньому закладі. Ми маємо свою модель, кожна школа свою, ми маємо свою модель.
Яким би повинен виглядати на сьогодні громадянин-патріот України. Якщо ви зауважили, то в центрі все ж таки в нас є духовне виховання і фізичне. Якщо дитина буде фізично здорова і духовно багата, то вона буде любити свою батьківщину, свій народ, вона, безперечно, буде цікавитися своєю історією, своєю культурою, вона не буде розмовляти суржиком, вона буде висловлювати, старатися вивчати, поглиблювати свою рідну мову, творчо мислити заради того, щоб самовдосконалюватися і розвиватися. І саме на це ми, на духовне виховання, ми дуже велику приділяємо увагу для того, щоб сформувалася нова особистість. І за останні 2 роки у нас відбулося дуже багато благодійних акцій, майже в першому семестрі, в другому семестрі ми ж завжди проводили для збору благодійних коштів на потреби воїнів АТО.
Переглянувши відеоролик, на подвір'ї освятили меморіальну дошку імені Романа Скаковського, який був випускником цієї школи. Тут з теплими спогадами про Героя України виступили працівники школи та представники влади.
І хрестом Твоїм охорони люд твій.
Символічно відбулося покладання квітів до пам'ятника, після чого пройшов тренінг під назвою «Від інноваційних технологій через педагогічну майстерність вчителя до формування національно-патріотичної свідомості школяра». Також у спортивному залі школи провели виховний захід «Посвята в джури учнів п'ятих класів». Перед процесом посвяти в козачата учні вивчали історію, традиції та становлення козацтва, а також до п'ятого класу щороку проводили героїко-патріотичні заходи. З найкращими побажаннями до учасників свята звернулася завідувач сектору молоді і спорту Бродівської РДА Наталія Гудима.
Бажаю вам здорового гарту, спортивного запалу. І нехай сьогодні переможе найсильніший, найактивніший і найкмітливіший. Удачі вам!
Далі відбулася довгоочікувана церемонія посвяти.
Наша зустріч – це подорож у минуле, Славетним сторінкам козацької слави, козацьких традицій, козацької мудрості. В наших жилах тече кров сміливих, відважних, розумних, вільних козаків.
Ой, лишенько, Іване, куди ж ми з тобою потрапили?
Що шукали, те й знайшли.
Та чекай, ми ж не знаємо, чи нас приймуть до цього гурту.
Заходьте, заходьте, просимо, добрі люди, ми гостям завжди раді. Нам якраз час починати наші змагання.
Зараз ми й побачимо, хто у нас найсміливіший, найспритніший та найвинахідливіший.
Хе, що тут думати гадати? Звичайно, найсміливіший, найспритніший, найвинахідливіший козак на Україні — це я. Лишень подивіться на мене.
Ой, лишенько, та що ти мелиш, Іване? Отямся, як дрова рубати чи воду носити, мого Івана навіть не чути, а тут розходився, ти бачиш?
Та чого ти сичиш, як селі дрова? Нема від тебе спасу. Сказано, що я найсильніший, і все.
Але сьогодні ми прийшли не одні.
Ну що ж, курені підтримуємо!
По завершенні усіх конкурсів та виступів відбулося нагородження найкращих учасників. Також перший заступник голови Бродівської РДА Оксана Прокопець висловила подяку педагогічному колективу школи та подарувала волейбольні м'ячі.
Ми сьогодні переконалися, що козацькому роду нема перепону. І ми, дітки, вітаємо вас, бажаємо вам основне міцного здоров'я і бути справжніми козаками. Всі знають, що козаки не тільки воювали, а козаки ще й спортом займалися, і в футбол грали. А сьогодні я вам хочу подарувати волейбольні м'ячі, щоб ви ще й грали в волейбол. Прошу отаманів підійти.
Як і належить, завершився семінар у загальноосвітній школі номер 4 підведенням підсумків.